Чемпіонів України з пожежно-прикладного спорту Івано-Франківську команду юнаків сьогодні нагороджено почесними грамотами. Змагання відбулись дев'ятнадцятого червня у Харкові. Завзяті та впевнені козаки нашого краю здобули перемогу майже у всіх естафетах.
Цьогорічні змагання з пожежно-прикладного спорту не обійшлись без наших спортсменів. В черговий раз сміливі прикарпатці довели – вони найкращі. Своїм успіхам юнаки завдячують тренеру, який неодноразово вів команду до перемог.
На сьогоднішній день наша область є базовою збірною команди України. Серед юнаків та юніорів з дев'яти чоловік практично шість чоловік являються кандидатами в склад збірної команди. Серед них і наймолодший майстер спорту Сергій Данильченко.
Програма змагань складалась із чотирьох естафет. Найважчою для наших чемпіонів виявилась стометрівка з перешкодами, але все ж вони її успішно подолали.
Незважаючи на те, що я поранився, я продовжив змагання і досягли першого місця.
Юні прикарпатці з наснагою готувались до турніру, не шкодуючи ані сил, ані часу. Кажуть, не обійшлося без спеціального режиму харчування та щоденних фізичних навантажень.
Ми готувалися дуже ретельно, по дві з половиною години, ну, майже кожен день на протязі тижня.
Досвідчені гравці зізнаються, суперництво надихало до перемог. Пожежно-прикладний спорт нині набуває розмаху в країні, а отже перемагати стає дедалі важче. Найзапеклішими своїми суперниками у боротьбі юніори вважають команду із Миколаєва та Києва.
Вже п'ятий рік виступаю і вже ми три роки підряд виграємо чемпіонат України, п'ять, п'ятиразові призер чемпіони України і один рік були срібними призерами. Суперники були теж сильні, було дуже багато суперників. Всі старалися, але команда доказала, що ми сильніші, що ми можемо вигравати і надалі.
Нагородили не тільки учасників команди. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації запевнив, що подасть клопотання щодо присвоєння Миколі Петруку звання заслуженого тренера України.
Я переконаний, що, демонструючи такий командний дух, неймовірне бажання до перемоги, енергію, та, як сказав Володимир Володимирович, на чемпіонаті світу ви теж, хто попаде, звичайно, приїдете тільки чемпіонами. Я бажаю вам всім мирного неба, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам добробуту, успіхів в навчанні і в ваших спортивних звершеннях.